Слухати музику, чути рідних, насолоджуватися звуками навколишнього світу – це не просто задоволення. Але багато людей з травмами і пораненнями втрачають таку здатність. Зайве казати, як втрата слуху впливає на якість життя і можливості людини.
Вирішити проблему взявся новостворений благодійний фонд «Півник». Це ініціатива з відновлення слуху військових. Кваліфіковану допомогу вони отримують абсолютно безоплатно.
Слоган ініціативи «Незламний дух відновить слух». Як саме працює проєкт, до чого тут півник і як можна долучитися? Дізнаємося просто зараз.
Численні осколкові поранення і тотальна перфорація обох барабанних перетинок. Так закінчилась одна з російських атак для Олексія Вязьмітіна. Він боєць полку поліції особливого призначення «Хижак», який виконує бойові завдання на лінії зіткнення з ворогом.
Я був старший групи Кейсоваку. Це було населений пункт Часів Яр Донецької області. Ворожа РЗСО працювала, і один снаряд потрапив прямо по нашій позиції.
Одне вухо захиснику прооперували, і він продовжив службу. Однак, поки слух не відновлений повністю, на фронті перебувати небезпечно.
Ми тут на моніторі можемо бачити перфорацію барабанної перетинки. Це тотальна перфорація барабанної перетинки. Вона тут повністю відсутня. Залишився тільки фрагмент рукоятки молоточка і видно клітини соскоподібного відростку, клітини барабанної порожнини.
Іван Гринько – лікар-отоларинголог, а ще засновник благодійного фонду «Півник», завдяки котрому медик безоплатно відновлює слух українським захисникам. Олексій дізнався про ініціативу від свого побратима, якого благодійники вже прооперували.
Є трошки хвилювання, ну воно само собою.
Олексій перебуватиме під місцевою анестезією, і просто під час операції лікар питатиме бійця, як змінився його слух. До операційної запрошують і нашу знімальну групу.
Це нова барабанна перетинка, яка буде підкладена під це там, де у пацієнта є дирочка, і вона буде виконувати функцію мембрани і передавати звук на внутрішнє вухо для того, щоб людина чула.
А поки триває операція, розповімо, як один небайдужий лор організував команду талановитих медиків, котрі допомагають військовим знову почути цей світ.
До початку повномасштабної війни я працював в державній установі, в лор-відділенні, у відділі мікрохірургії вуха, отонейрохірургії.
І я там продовжую працювати і на сьогоднішній день.
Слух – один із найвразливіших органів під час бойових дій, розповідає Іван. Будь-який вибух може спричинити розрив барабанної перетинки. І найгірше те, що акубаротравма невидима.
Зазвичай таких пацієнтів можуть не евакуйовувати з лінії зіткнення. Та кількість, з якою ми стикаємося на сьогоднішній день, це не та кількість, з якою ми стикнемося в майбутньому. Тому що коли всі ті хлопці, всі захисники, коли вони повернуться, будуть на ротації, тільки тоді буде зрозуміло, яка ця кількість таких військових з перфорацією барабанної перетинок, з порушенням слуху. І перед нами стоять великі виклики.
Тож Іван вирішив відповідати на виклики уже зараз. Почав проводити безоплатні операції. Щоб акумулювати кошти, використав свою колекцію бородянських півників, яких збирав після початку повномасштабної війни. Звідси і назва благодійного фонду «Півник».
І за рахунок цієї колекції, яка колекції символів незламності, я вирішив привернути увагу до цієї проблематики, проблеми слуху у військових.
До ініціативи Івана долучились ще 10 лікарів, які безоплатно оперують військовослужбовців. Усе відбувається на базі ріноклініки, котру заснував Гринько.
Це проблема, про яку не дуже всі говорять. Формується черга в державних установах до 8 місяців зараз. Найбільша кількість військових серед травм – це акубаро, мінно-вибухова травма. І кількість спеціалістів, які автономно можуть проводити такі слуховідновлювальні операції, їх не зростає.
Міліметр вправо, міліметр вліво, і людина може назавжди втратити слух. Операції з барабанною перетинкою – ювелірна робота. І щойно Олексію успішно її провели.
Що змінилось?
Напевно, що так.
Краще, гірше, так само?
Краще.
Чудово, операція пройшла успішно. Зараз ми вушко затампонуємо, слух погіршиться. Через місяць заберемо тампони і перевіримо слух.
Добре, дякую.
Будь ласка.
За 4 місяці роботи фонду лікарям вдалося повернути слух 40 бійцям. На поточний рік планують щонайменше 100 операцій, та їх можуть проводити набагато більше.
У нас вже є один опікун, це бізнес український, який взяв на себе зобов'язання щомісяця покривати витрати на відновлення слуху двох військових. Ми зараз активно ведемо переговори з ще представниками українського бізнесу. Найближчим часом ми вже переходимо на те, щоб шукати міжнародних партнерів.
Стати учасником благодійної ініціативи можна, звернувшись до благодійного фонду «Півник» у соцмережах або за контактами на сайті організації. Там приймають звернення і від поранених військових. Лікарі переконані, здоров'я українських захисників – найкраща інвестиція для будь-якого бізнесу.